Дидактична гра "Запитання, відповіді". Дітки, я вам назву три варіанти відповіді, а ви подумайте та скажіть правильно. Чим можна малювати? Ложкою, фломастерами, ножицями. Чим можна різати? Лопатою, ножем чи сокирою? На чому можна різати? На подушці, на дощечці чи на книжці? Що можна пити? Салат, молоко чи мило для рук? З чого можна пити? З чашки, з сита чи з тарілки? На чому можна їхати? На стільчику, на велосипеді чи на м'ячі? З чого можна їсти? З ложки, з чашки чи з тарілки? Чим можна фарбувати? Лопатою, мітлою чи кісточкою? Чим можна гратися? Праскою, іграшковим автомобілем чи ножицями? Що можна взувати? Футболку поло, гумові чоботи чи кепку? Чим можна чистити зуби? Грібінцем, зубною щіткою чи щіткою для туалету?